От кому хорошо, так це НАЗК. І світло є, і ліфти працюють, добре, знову хрестик. Припис у мене вже за другий квартал двадцять п'ятого року. Так що не знаю, коли буде судове засідання, але черговий квартал. Ми не можемо вчасно дати звіти, і це є об'єктивні причини. п'ятдесят одна ячейка партії, і чи це всі ячейки треба закривати, чи треба залишити їх. А чи можемо це зробити, це питання юридичного стану. Але все ж таки ті ячейки, які зараз існують, які є голови, прошу, прошу з вдячністю відноситися до чужої роботи, щоб я лишній раз не бігав по судах печерських, тому що якраз обвинувачення виноситься не на партію, а виноситься на голову партії, якою є я. Так що дякую за порозуміння. Тримаємося, рухаємося далі. От що радіє, а? Дивіться, в районі нема світла, а НАЗК є. Запобігають, таке запобігають.